Вітаю, друзі! Сьогодні починаємо нашу подорож Київщиною. Починаємо її з двох цікавих локацій. Перша вже за моєю спиною. Це маєток Остен-Сакенів. Ще в 19 столітті Карлу Осту Сакену подарували землю. І в 19 столітті й була побудована ця садиба. Це, можна сказати, перлина цього краю, яка ховається в тиші і про яку мало хто знає. Та й, на жаль, за її станом видно, що за нею не дуже доглядають. Зі своїм фасадом, вежею, арками ця будівля нагадувала невеличкий західноєвропейський палац. Всередині була мозаїчна підлога, мармурові каміни, навколо був чудовий парк.
І на цьому місці був парадний вхід до маєтку, поруч була башта, будинок був такий асиметричний. А на цьому місці на сходах колись стояли вежі, що підтримували невеликий дах перед входом.
Після Остен-Сакенів садибу викупив Ілля Воронцов-Дашков, впливовий князь і родич імперського міністра. Наприкінці 19 століття господарем став Андрій Кулик, дворянин українського походження, який перетворив маєток на зразкову економіку. Він відкрив винокурню, вирощував фруктові сади, розвів худобу, в маєтку був навіть дитячий садок. Це було не лише помістя, а центр місцевого життя. Починаючи з 1917 року, призначення цієї будівлі постійно змінювалося, оскільки вона була націоналізована. Тут була і школа, і склад, і до 2000 року тут був клуб. Проте в 2000 році тут спалахнула пожежа. Вона знищила дах, перекриття та все внутрішнє оздоблення. Хоча казали, що до 2000 року навіть меблі всередині цієї будівлі залишалися ще з часів побудови. Наразі цей чудовий об'єкт стоїть пусткою, і раніше його навіть розбирали на цеглу. А чому? Тому що він досі не внесений до реєстру пам'яток.
На жаль, зараз залишилася лише башта та декілька стін. Перекриття всюди немає, і місцями навіть розвалюється підхід до палацу. І наступна локація – це садиба фон Мекк. Її збудував Микола фон Мекк, нащадок залізничного магната. Він проклав першу автомобільну дорогу в цьому місті від залізниці до свого будинку, до своєї садиби. І також він відкрив тут перше відділення банку. Тут було 9 гектарів парку, фонтан, млин, літній театр. Тобто територія насправді тут була просто чарівна. Зараз, на жаль, це просто зарослі. Та й сама будівля в не дуже хорошому стані. У воєнні часи будівля використовувалася як госпіталь та німецький штаб, а пізніше в ній були лікарня та школа.
Розбиті чи забиті дошками шибки, помальовані стіни та гори сміття. Так зараз виглядає садиба фон Мекк. До речі, будівля внесена до Державного реєстру архітектурних пам'яток національного значення. Поруч граються діти на майданчиках, щодня проходять повз до школи, що за рогом. Місцеві кажуть, що до 90-х років минулого століття будівля мала цілком пристойний вигляд. І до Євро 2012 планувалося відновлення цієї будівлі і реставрація. Проте після чемпіонату вся інформація про відновлення була прибрана з сайтів, і будівля стоїть в такому вигляді.